Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок. Сьогодні говоримо про гроші. У повсякденному спілкуванні іноді плутають слова гривна і гривня, не знаючи їх лексичного значення. Дехто, рахуючи гроші, помилково каже 10 гривнів, 2 гривни, 2 гривна, 1 гривень. Тож, що таке гривна і гривня та як ці слова правильно вживати в своєму мовленні? Гривня – грошова одиниця України. Це офіційна національна валюта нашої держави. Наприклад, із творчості Нечуя Левицького. Я людина бідна, в мене не то, що сотні карбованців нема, в мене ледве зайва гривня знайдеться. Гривна – металева прикраса, обруч, яку носили на шию. Наприклад, із творчості Миколи Руденка. Знайшов у приміському лісі гривну, яку носив на грудях Мономах. Отже, слова гривна і гривня мають різні лексичні значення, різне написання і відмінювання. Гривна – прикраса, відмінюється як іменник першої відміни твердої групи, так як слово весна. А назва української валюти гривня відмінюється як іменник першої відміни м'якої групи, скажімо так, як слово вишня. Тож, якщо говоримо про грошову одиницю, правильно буде сказати гривня. Немає гривні, маю гривню, платити гривнею, двома гривнями, трьом гривням, на 5 гривнях, 8 гривень. Тож, говорімо українською правильно.